Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про виховання у Спарті та Афінах. Порівняємо його і зробимо висновки. Розпочнемо ми з вами з ідеалів виховання у стародавній Спарті. У чому вони заключалися? Спартанських дітей загартовували ще з дитинства, їх не сповивали, привчали не боятися темряви, усамітнення, не капризувати. Діти росли такими здоровими, що спартанські няньки славилися по усій Греції і створювалися безліч легенд про те, що з дитинства відбувається певний відбір. Але історичними фактами це не підтверджено. Дівчат виховували вдома і готували до виконання материнських обов'язків, оскільки на дівчатах була усе сімейне життя, господарське життя, оскільки чоловіки нічим, окрім війни, полювання та спорту, не займалися, то спартанки були господинями вдома. Спартанські дівчата теж займалися спортом, бігом, боротьбою, вчилися володіти списом. Хлопців готували до виконання обов'язків воїна. Із 7 років їх забирали із сім'ї і виховували в агелах, особливих вікових загонах або групах. Навчання тривало 14 років із 7 до 20 років. Займалися головним чином фізичними вправами, адже це мали бути вмілі воїни, колективними військовими іграми, також змагалися, вчилися володіти списом та мечем. Щоб загартовувати дітей і привчати до труднощів військового життя, їх легко одягали у будь-яку погоду. Вони ходили босоніж, також спали на підлозі із очерету. Ще з дитинства їх привчали до важкого життя у походах, щоб тоді не виникали проблеми зі здоров'ям. Також в агелах хлопці знайомилися зі спартанськими звичаями, навчалися додержуватись давніх законів, адже для спартанців була велика честь дотримуватися свого минулого. Граматики діти навчалися у межах необхідного, щоб уміти прочитати наказ і написати своє ім'я, тобто погодитись із наказом. В агелах навчали також співу та музики, в основному то були хорові пісні воєнного характеру. Спартанське навчання проводилося у формі запитань та відповідей. Дітей навчали чітко і коротко висловлювати свою думку, давати стислі і точні відповіді. Така мова дістала назву лаконічна і є актуальною до наших днів. Також під час переходу з однієї вікової групи в іншу також влаштовували огляди сили та мужності спартанців. На них запрошували старішин. Хлопчиків ділили на два загони, і вони брали участь у показових боях. Ці бої діти були справжніми, тобто це не були показові такі, що поставлений за сценарієм. Хлопчики насправді билися і показували свою мужність, стійкість. І, пройшовши сувору школу виховання, спартанські юнаки ставали мужніми та дисциплінованими воїнами, слава про яких ходила по всій Греції у той час. Тобто їхнє виховання заключалося у тому, щоб виховати справжнього воїна і також відданого громадянина своєї країни. Читати і писати вони вчилися заради практичної користі, а інше їхнє виховання зводилося до того, щоб безсуперечливо слухати, бути виносливим в біді і перемагати в боротьбі. Тому з роками їх виховання ставало суворішим, їм наголо стригли волосся, привчали ходити босоніж і гратися разом, звичайно, без одягу, закаляючи організм. Так Плутарх описував життя тогочасних легіонів спартанців, тобто те, що з віком навчання ставало все суворіше і хлопці ставали все більш витривалішими. На відміну від цього, у афінян було доволі таке помірне навчання, але головна їхня мета теж була виховати хороших громадян свого міста. Різниця у афінському та спартанському вихованні. Афінське виховання існувало більш таким м'яким, але разом з тим теж мало свої особливості. На противагу міцному військовому тренуванню спартанців, лідери афінської демократії створили у своїй країні гармонійне виховання, метою якого було створити добрих громадян, здатних добре оборонятися. Це виховання було у загальному гармонійним з цілою системою афінського життя, в якому вони були невід'ємним і неодмінним елементом. Контраст між вихованням системи обумовлюється контрастом у політичному, соціальному та суспільному житті цих двох міст. Вони й самі між собою відрізнялися, тому система виховання у них теж була відмінна. Афінська виховна система, як і виховна система всіх інших грецьких міст, складалася із гімнастики, музики та граматики. Суть розбіжності між афінською та спартанською системою полягала у меті виховання молоді та характері фізичних вправ і музичному тренуванні. У афінян виховували молодь протягом архаїчного періоду, <clears throat> що включало в себе аристократичний характер. Метою афінського виховання на початку класичного періоду стало <clears throat> калокагатія. Що це означало? Це те, що перший етап виховання дітей складався із різноманітних підходів. З 7 років починалося шкільне життя афінського хлопчика. На відміну від Спарти, дитину від сім'ї не забирали, і все проходило у школі, куди вони йшли із дому на уроки. До 14-16 років за хлопчиками Наглядали раби і відводили їх до приватної школи, де вони навчалися музиці, читанню, писанню і, зрозуміло, фізичні вправи теж ніхто не відміняв, тому що афіняни теж мали бути хорошими воїнами, які оберігають свою країну. В Афінах існувало три види шкіл, які могли відвідувати одночасно. Це була граматична, музична і гімнастична. Палестра. В палестрі хлопчик-афінянин знаходився значну частину дня. Тут під керівництвом педагогів і гімнастів він проводив час із безперервними вправами у дружніх змаганнях зі своїми ровесниками. Тобто теж була фізична хороша підготовка, але уже із 14-16 років виховання афінян відбувалося у громадських гімназіях. Тепер ними керували гімназисти, також педотропи і все ті ж гімнасти. Значно більше ставало фізичне навантаження. Одночасно вводилися елементи громадського виховання, на яке афіняни робили великий акцент. Це бесіди із дорослими, відвідування театру, судів, народних зборів, також музичних змагань та змагань атлетів. Їх готували до громадського життя, адже ми пам'ятаємо, що грецькі громадяни – це були чоловіки, які брали участь у голосуванні, в обговоренні, у активному житті саме афінського міста. Це і заключалася афінська демократія. Хлопчика постійно привчали не лише до елементів товариства, але й до активної соціальної позиції, красномовства, висловлювання своєї думки, риторики, обговорювання важливих питань. Виховання у гімназіях було підготовкою до військового навчання. 18-річний юнак міг бути прийнятим до числа вільних громадян, і після принесення присяги на вірність державі він вступав у ряди ефебів. Дворічне навчання ефебів спочатку проходило у таборі, де вони засвоювали техніку тактики ведення бою. Другий рік ефеби проводили уже у віддалених гарнізонах. Вони вели життя регулярних солдатів, несли охорону на кордонах і ставали повноцінними громадянами своєї держави. Отже, діти, ми з вами бачимо, що ідея у двох містах Спарті і Афінах була однакова – виховати хороших громадян своєї країни. Вони були відданими, вони були хорошими воїнами. Якщо Спарта – це тактична відповідь, коротка відповідь, лаконічна відповідь, це сувора дисципліна, це приділення уваги вихованню ще і жінок, тобто дівчата теж мали право відвідувати спортивні змагання, займатися спортом, то у афінян готували філософів, риториків, громадських діячів, разом з цим вони мали бути хорошими воїнами. Дівчатка ж навчались тільки вдома. Вони не мали право виходити на спортивні змагання, відвідувати театри, І разом з тим вони мали займатися тільки господарською справою. Тобто ми бачимо, що і чоловіче, і жіноче навчання відрізнялося, в кожного був свій підхід, але головна мета залишається одна – віддані громадяни своєї країни, які готові її захистити, відстоювати інтереси та права і представляти на міжнародній арені. Дякую вам за увагу. Для себе ви зробите висновки, який підхід до виховання вам найбільше подобається, та на наступному уроці висловите власну думку. Гарного, дітки, вам дня! До зустрічі на наступному уроці!